Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Змінюйтесь, оновлюючи розум. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. До Римлян 12:2. Є дві речі, що, здається, впливають на мій розум більше, ніж будь-що інше. Перша – те, що бачу, друга – те, що я чую. Складається враження, що Бог створив нас для візуального та звукового світу. Хто не любить музики? Хто не насолоджується гарною картиною чи фільмом? Весь час, коли ми знаходимося у свідомості, нам постійно доводиться мати справу з цими двома потоками – звуковим та візуальним. Ми всі знаємо, що часом можемо споглядати те, чого не слід. І ми всі знаємо, що можемо слухати те, чого не слід. Отже, у нас є дві брами – очі та вуха, і ми маємо владу, що впускати, а що не впускати у них. А оскільки ми невіддільні від тіла, плоті, пов'язані з нашою хіттю, пристрастями й зациклені на собі, нам просто необхідно навернути очі та вуха до Слова Божого. Навіть цар Давид знав це. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Діло відступства ненавиджу, не приляже до мене воно. Псалми 101:3. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Псалми 18:8. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай Твоє Слово очистить мене. Нехай Твоє Слово наповнить моє серце, розум, волю та емоції Твоїм життєдайним духом. Бережи мої очі та вуха, щоб я не віддалявся від Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.